Пробач мені, брате.
Слухай, слухай, ти, мабуть, не розумієш, але дякую, дякую.
Пробач мені. Хай прибуде твій дух поруч з великою матір'ю.
Це було вражаюче. Якби не ти, вони б мене зжерли. Вони як. Стій, стривай! Куди ти? Зупинись! Послухай! Я дякую тобі за те, що ти їх била. Ай! Чорт!
Не дякуй! За таке не дякують! Це трагедія! Це дуже сумно!
Гаразд, гаразд. Мені шкода. Що б я там не зробив, мені шкода.
Це твоя вина. Вони не хотіли вмирати.
Моя вина. Вони напали, і я у цьому винен.
Твоя вина!
Гаразд, тихіше.
Ти наче малюк, борсаєшся, як безпорадний.
Тихіше. Якщо ти так любиш своїх друзів, чому ти не дала вбити мене? Де логіка?
На що рятувала?
Так, нащо врятувала?
Ти сильний, ти маєш сильне серце, ти відважний, але тупий, дурний, як дитина.
Якщо я дитина, то навчиш мене?
Люди з неба не вчаться. Ви просто не чуєте.
То навчи чути.
Ніхто не навчає чути.